До проведення всеукраїнської прощі у селі Зарваниця правоохоронці Тернопільщини готові. 300 працівників органів внутрішніх справ, спецбатальйон міліції «Ternopil», вибухотехніки, кінологи, медики, громадські активісти та рятувальники, представники усіх цих служб впродовж 18 та 19 липня працюватимуть під час проведення всеукраїнської прощі у Маріїнському духовному центрі. Основне завдання усіх, каже заступник начальника обласного управління міліції Руслан Балик, забезпечення надійної охорони громадського порядку та безпеки громадян, які прибудуть до Зарваниці.
Відповідно, вся територія нами розбита на відповідні сектори, де буде закріплені відповідальні особи та будуть нести там службу наші працівники органів внутрішніх справ. Всі місця, де будуть проводитися заходи, де буде значне скупчення людей, будуть залучатися також вибухотехніки, які будуть обстежувати ці місця, а також будуть залучені кінологи для того, щоб ми могли не допустити залишення будь-яких предметів, які можуть становити небезпеку для громадян.
Контролюватимуть правоохоронці практично всю Зарваницю. Передбачили міліціонери і розміщення парковок та резервних стоянок. Руслан Балик застерігає та попереджає, що автомобілі, залишені на тривалий час без нагляду та догляду, в невстановленому місці будуть забиратися евакуаторами та тягачами.
Ми розмістимо на дзвіниці нашу рухому камеру, яка буде контролювати практично всю територію Марійського духовного центру з ідентифікацією осіб, які можуть становити якийсь інтерес для органів внутрішніх справ.
У наметовому містечку міліціонерів стоятиме і польова кухня, до якої прочани зможуть підходити, аби напитися чаю та поїсти.
Звертаюся до всіх жителів Тернопільщини. Коли ви будете свідками чи будете учасниками того чи іншого злочинного прояву, чи будете бачити, що скоїться злочин, не будьте байдужими, терміново інформуйте про це найближчий наряд органів внутрішніх справ. Також звертаюся, щоб були пильними до тих речей, які можуть бути залишені на тривалий час, також інформувати працівників міліції. В цілому працівники міліції Тернопільщини готові до забезпечення охорони громадського порядку під час проведення прощі в селі Зарваниця 2015 року.